Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Міністр цифрової трансформації України оприлюднив деталі та технічні характеристики українського ударного безпілотника. За словами міністра, Україна планує створити цілий флот ударних морських безпілотників, котрі мають захистити українську морську акваторію Чорного моря та забезпечити діяльність торгових суден у ній. Міністерство цифрової трансформації розкрило деякі технічні характеристики нового українського ударного морського безпілотного апарату. Довжина 5,5 метрів, повна вага до 1000 кг, операційний радіус дії 400 км, максимальна дальність ходу 800 км, автономність 60 годин, бойове навантаження 200 кг, максимальна швидкість 80 км на годину. Українські військові використовують вітчизняні вогнемети РПВ-16. Як сказав військовий, це зручна та потужна зброя, яка до того ж проста у використанні. Максимальна дальність ведення вогню становить до 1000 метрів, а прицільна – 600 метрів. Сам гранатомет є одноразового використання, пускова установка розрахована на кілька пострілів. При детонації бойової частини РПВ-16 вона розпилює аерозольну хмару з діаметром 8 метрів, яка детонує та утворює вогняну зону ураження з температурою 2500 градусів та надлишковим тиском. За своєю бойовою потужністю постріл з РПВ-16 еквівалентний артилерійському снаряду калібром 122 мм. Вага вогнемету разом з бойовою частиною становить 11 кілограмів. Велика Британія продовжує системну підтримку України. Об'єднане Королівство надасть Україні 12 тисяч спальних комплектів та 150 наметів з підігрівом. Про це йдеться у повідомленні на сайті уряду Великої Британії. Також до середини грудня планують передати 25 тисяч комплектів утепленої зимової форми для українських військових. Ці набори не враховують 7 тисяч комплектів, які отримують військові сили України після навчань «Інтерфлекс». Про цю партію допомоги Україні прем'єр-міністр Британії розповів перед зустріччю з генеральним секретарем НАТО, підкреслюючи, що глава британського уряду та генсек НАТО обговорюватимуть підтримку України. Концерн «Укроборонпром» починає співпрацю з Міністерством оборони Чехії. У прес-службі концерну повідомили, що підписують угоду про створення оборонного кластера з Міжурядовою агенцією оборонної співпраці Міністерства оборони Чехії. Створення оборонного кластера передбачає виробництво військової техніки, збільшення обсягів виробництва боєприпасів різних калібрів, розбудову сервісних хабів для обслуговування та ремонту військової техніки, Співпрацю у сфері високих технологій, зокрема створення спільних науково-дослідних центрів. Підкреслюють, що для реалізації співпраці залучатимуть провідні українські та чеські оборонні підприємства, а також міжнародних донорів. Як зазначив заступник міністра оборони Чехії, Чеська Республіка стане надійним промисловим тилом для української оборони та усього оборонно-промислового комплексу. В Україні побудують два сміттєпереробних заводи за 117 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. Зазначається, що переважна частина обладнання на заводах буде українського виробництва, решта – європейського. Це перший великий інвестиційний проект, який реалізують в рамках реформи управління відходами в Україні. Він передбачає будівництво двох нових сміттєпереробних заводів для кластерного вирішення проблем з відходами. Обидва комплекси зможуть сукупно переробляти 470 тисяч тонн відходів. Заводи використовуватимуть одразу декілька технологій обробки. Зокрема, здійснюватиметься переробка органічних відходів з подальшим виробництвом біометану, а також глибоке сортування відходів з виділенням ресурсоцінних матеріалів, металобрухту, скла та пластику. Загалом строк будівництва складає приблизно 18 місяців. Протягом жовтня міжнародні резерви України зросли на 5,5% і становлять 25 мільярдів 240 мільйонів доларів. Основними причинами зростання обсягу резервів регулятор називає стійкі надходження від міжнародних партнерів та зменшення чистого продажу валюти Національним банком. Зокрема, у жовтні Україна отримала 4 мільярда 200 мільйонів доларів фінансової допомоги. Найбільші надходження отримано від Європейського Союзу, Міжнародного валютного фонду та Світового банку. Також на обсяги міжнародних резервів вплинула переоцінка фінансових інструментів унаслідок зміни ринкової вартості та курсів валют. У жовтні їхня вартість зменшилася на 33 мільйона доларів. В Україні виділили майже 321 мільйон гривень на гранти для створення або розвитку переробних підприємств та на закладку садів у рамках проекту «Є робота». Із виділених коштів 306,5 мільйонів гривень буде спрямовано на розвиток переробки. Гранти отримують 47 заявників, 40 юридичних осіб, 5 ФОПів та 2 фізособи, які мають намір здійснювати підприємницьку діяльність у галузях виробництва електричного устаткування та неметалевої мінеральної продукції. На гранти для розвитку садівництва виділено 14,5 мільйонів гривень. Їх отримують три фермерські господарства, які планують майже 40 гектарів землі засадити плодовим садом, малиною, лохиною та чорницею.
В Україні запустили освітній хаб Google Знання, що містить посилання на освітні ресурси для будь-якого віку та рівня знань. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Завдяки цьому сервісу українські користувачі зможуть легко знаходити ресурси, які має Google, отримувати нові навички, розвивати кар'єру, а Україна рухатися до цифровізації навчання. Наразі хаб містить три розділи: знання для школи, знання для роботи та знання для життя. У розділі «Знання для школи» можна знайти ресурси Google, призначені для освітян, учнів та їхніх батьків, щоб відкрити нові інструменти для навчання і викладання онлайн. Розділ «Знання для роботи» містить ресурси, які стануть у нагоді тим українцям, хто прагне набути практичні навички, знайти нову роботу та розвивати свій бізнес у цей складний час. У розділі «Знання для життя» зібрані всі ресурси Google, створені, щоб відкривати світ, розвиватися та заохочувати допитливість. Корпорація Microsoft розширює підтримку України до кінця 2023 року і надасть технологічну допомогу на 100 мільйонів доларів. Технічна допомога передбачає надання можливості державним установам, критичній інфраструктурі та іншим секторам в Україні безоплатно використовувати цифрову інфраструктуру та працювати в хмарі Microsoft, як зазначили у компанії. Microsoft підтримував і продовжує підтримувати Україну. Це стосується як фінансових інвестицій, так і технологічної допомоги. Ми готові підтримати українські інновації та проекти, тож плануємо і надалі укріплювати і розширювати нашу співпрацю. В Україні вперше почали виготовляти органічні в'ялені помідори і зазначається, що це спільний проект двох українських підприємств. Перше підприємство вирощує помідори, друге виготовляє вже кінцевий продукт. Наразі українські органічні в'ялені помідори виготовляють двох видів. Класичні з органічною рафінованою соняшниковою олією, органічним часником, органічними спеціями і сіллю. Оригінальні зі схожим складом, але з запашною нерафінованою органічною соняшниковою олією. Австрія передала автобуси «Мерседес» Ірпінській громаді, як заявив міський голова. На фото автобуси, які тепер належать Ірпінській громаді, їх нам передали наші партнери із Австрії. Автобуси планують використовувати для програми соціальних поїздок із мінімальною вартістю. Голова громади відзначив, що, ймовірно, це будуть маршрути, що з'єднуватимуть Козинці і Михайлівку, Рубежівку із Ірпенем. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.